КОГО З ВІЙСЬКОВИХ ТА ЗА ЩО ТОЧНО ПОСАДЯТЬ ЗА ҐРАТИ? Судова практика. Військовослужбовець, який не скорився наказу командиру, не може розраховувати на покарання з випробуванням. Про це зазначила колегія суддів Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду в постанові від 5 вересня 2024 року по справі номер 552/4832/22. Мова йде про кримінальне правопорушення, передбачене статтею 402 Кримінального кодексу України. Непокорою є відкрита відмова виконати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу, за вчинення яких в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці передбачено покарання в виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Основні тези суду. Перше. Непокора є кримінальним правопорушенням із формальним складом, а отже, кримінальна відповідальність за його вчинення не залежить від настання суспільно небезпечних наслідків. Тому відсутність реальних тяжких наслідків сама собою не спростовує того, що вчинене діяння негативно позначилося на організованості й порядку у військовій частині. Друге. Вчинене військовослужбовцем кримінальне правопорушення має підвищену суспільну та національну небезпеку, а відкрита відмова виконати наказ начальника є найбільш зухвалою формою непокори. Третє. Принцип індивідуалізації покарання застосовується з урахуванням приписів частини 2 статті 50 Кримінального кодексу України, відповідно до яких покарання має на меті не тільки кару, а й виправлення засуджених, а також запобігання вчиненню нових кримінальних правопорушень як засудженими, так і іншими особами. Четверте. Звільнення від відбування покарання з випробуванням військовослужбовця за невиконання ним наказу в умовах воєнного стану створить в інших осіб впевненість у безкарності за відмову від виконання наказів командирів. Тож є всі підстави вважати, що вся судова практика найближчим часом щодо непокори буде йти саме шляхом засудження до реального відбування покарання. Важливо, коли військовослужбовець почне відбувати покарання у виді позбавлення волі, він не позбавлений права звернутися за умовно достроковим звільненням від відбування покарання для проходження військової служби, як це регламентовано статтею 81 прим. 1 Кримінального кодексу України. На цьому етапі доречно мати рекомендаційний лист командира військової частини, який підтверджує, що засуджений бажає й надалі продовжувати військову службу в Збройних силах України.